Мої вітання, колеги. Сьогодні двадцять п'яте березня. Ми сьогодні е, зробили друге підживлення часнику. Поки що земля глевка для закриття вологи. У нас весь тиждень практично періодично йшли опади, хоч і невеликі, але ніяк не підсихає. Тому на даний час робимо друге підживлення, всього лише пів кілограма на сотку, тобто п'ятдесят кілограм на гектар. І це в нас друге внесення. Чому не кіло, чому не півтора? Ну, як бачите, ще зеленої маси як такої нема. А підтримати часничок азотом треба, тому що попереду ще будуть похолодання. Після потепління, яке обіцяють на ці вихідні. І, відповідно, ми будемо наблюдати таку картину, якщо не дамо своєчасно азоту, як пожовтіння часнику. Це коли жовтіє листя часнику, починає зверху. Зазвичай таке пожовтіння відбувається за декілька причин. Це може бути навіть сортова особливість. Любаша, наприклад, і сорт Гулівер, і Софіївський, він менше жовтіє, а дюшеси, харківські фіолетові, Прометеї, ці всі жовтіють. Тому також можна, як для себе, трішки оприділити і сорт. Чи любаша у вас, чи все-таки якийсь типу любаша. Друга причина, це основна, чому жовтіє часник, це при похолоданні часник, тобто рослина не може споживати азот і брати його з землі, відповідно, він компенсує, для того, щоб не зупиняти ріст, компенсує тими речовинами, які вже зберігаються в листовому апараті, тобто бере з листя. Для того, щоб ріс там третій, четвертий чи п'ятий лист, уже у кого як. Це є норма, і тому для цього саме от цей період, кінець березня, і робимо підживлення. Також пожовтіння може бути ще з причини хвороб часнику. Це коли нерівномірні сходи, тобто видно один великий, другий малий. Це також може слугувати, якщо ви купляли, що це пересорт, або ж часник вже пошкоджений. І продовжуємо працювати, повертаючись до теми пожовтіння, так як ми бачимо, що вегетація часнику в цьому році почалась значно раніше, як мінімум на десять днів попереду. Відповідно, при похолоданні, яке буде Хоча обіцяють попереду ще потепління значне, буде в квітні пониження температури, і відповідно пожовтіння буде спостерігатись більше чи менше, в залежності від того, що я казав на початку, майже у кожного. Панікувати не варто, бігти і пирскати від хвороб не варто, треба розібратись, в чому причина, чи ви не підживили своєчасно, чи це сортова особливість. А якщо навіть це і проблема з корен-, з кореневою системою, ви розкопали і побачили, що там підгниває, то ніяка обробка по листу не спасе. Він після фунгіциду, навпаки, буде ще більше стресувати. Ось така ось ситуація. Особливо бігати квадрісом, пирскати при низьких температурах немає сенсу взагалі ніякого. Тому раджу всім е, зробити своєчасну підкормку, і якщо буде там якесь незначне пожовтіння, ну, вже як є. Причини основні ми сказали е, на початку. Тому бажаю всіх гарних врожаїв, мирного неба, до скорої зустрічі.